Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За минулу добу окупанти завдали чотири авіаудари та три ер ес зе ве обстріли по Роботиному та Малій Токмачці. Окрім того, атакували безпілотниками низку прифронтових населених пунктів вздовж лінії фронту.
триста вісімдесят ударів по восьми населених пунктах Запорізької області окупанти завдали впродовж доби. Надійшло сорок чотири повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На тимчасово окупованій території області псевдовлада посилює контрольні пункти нібито для проведення контртерористичних заходів. У місцевих перевіряють не тільки паспорти, але й документи на право власності. Окрім того, обшукують дачі та будинки у селах. Разом з тим, на ТОТ, за інформацією Центру національного спротиву, загарбники розпочали підготовку майбутніх псевдорадників в окупаційних адміністраціях.
Навчати держслужбовців працювати будуть у Російській академії народного господарства і держслужби. Перший набір на курс становитиме п'ятдесят осіб. Майбутніх гауляйтерів навчатимуть працювати з ризиками, пов'язаними з політичною дестабілізацією на окупованих територіях. Крім цього, вони навчаться забезпечувати роботу органів влади в прифронтовій зоні та протидіяти інформаційним атакам з боку західних спецслужб.
Також загарбники чотири рази безуспішно намагалися наступати на Оріхівському напрямку в районі Старомайорського, Білогір'я та Вербового. Стримують та нейтралізують ворога бійці шістдесят п'ятої бригади. Захисники за підтримки розвідувальних Бе Пе Ел А з артилерії вражають окопи рашистів поблизу Роботиного.